Ми магазин тримерів та машинок для стрижки. Зараз в мене в руках досить популярна на сьогоднішній день модель. Це прозорий корпус. Тут йде LED-дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Тут три швидкості роботи до 7000. Тут у нас дисплей показує до 7000 обертів. Прозорий корпус, водонепроникний корпус, регулювання положення ножа. Ось ви бачите, тут йде від 5 до 2,5, насадки до 18 мм. Також тут рухомий ніж з кераміки, керамічний ніж. Дуже класна модель, IPX7, ви бачите, вологозахист. Для домашнього використання, ну, взагалі буде просто супер. Це може бути хороший подарунок до Нового року. 1199. В нашому магазині можна додатково оглянути. Можемо також відправити нова пошта, Укрпошта, trimmer.in.ua наш сайт. Робоча кнопка в шапці профілю на сайт, так і на Instagram. Можна ще замовити через Instagram або самовивіз в місті Києві з магазину. Дякую, гарного дня!